І починаємо випуск із кричущого випадку булінгу у третьому класі. Відбита селезінка, зламана рука та численні забої. Восьмирічний Давид стверджує, що над ним познущались однолітки. Принаймні так він розповів мамі і лікарям. Кілька днів дитина провела в реанімації. Медики діагностували внутрішню кровотечу та видалили селезінку. Та у школі, де навчається Давид, не вірять, що хлопця скалічили учні. На думку педагогів, третьокласник травмувався сам на дитячому майданчику.
Татко на роботі, я не хвилююся, я поруч.
Пані Марина ні на крок не відходить від восьмирічного сина. Каже, три дні тому Давид пішов до школи без жодної подряпини.
Було шоком, тому що я відправила свою дитину здорову. вісім сорок п'ять він пішов у школу своїми ногами.
Та по обіді, коли хлопчик повернувся з навчання, на ньому не було живого місця.
Він майже говорити не міг, тому що він майже безсвідомий, він впав на руки. Я поняла, що стан важкий, тому визвала швидку.
Давида негайно доправили до реанімації. Медикам довелося видалити йому селезінку.
Закрита, значить, черепно-мозкова травма. Далі, значить, забій грудної клітини. Далі, значить, закрита травма черевної порожнини. Була підозра на внутрічерепну кровотечу, яка підтвердилась. Дитині переливалась кров, на голові були синці, от, подряпини були, рука зламана.
Давид, попри важкий стан, і мамі, і лікарям розповів, його відлупцювали однокласники.
На моє запитання, що трапилось, він сказав, що його побили хлопці.
Називав двох однокласників.
Рідні зізнаються, проблеми з однолітками Давид мав і раніше.
В прошлому році був порватий портфель, були порваті зошити у нього. А оце першого вересня була гематома на вусі, потім оце була нога побита. Не склались у нього стосунки з дітками. Ребенок не конфліктний. Вчитель може підтвердити, у нього зразкова поведінка.
Утім, Давидова класна керівниця зразкову поведінку учня заперечує. Каже, хлопець справді мав конфлікти з іншими учнями, однак іноді сам їх і провокував.
Знущалися, я не можу це сказати. Хлопчики, конфлікти між хлопчиками були. Це штурхання. Ну, щоб таких конфліктів сильних, я не можу сказати. В класі таких конфліктів у нас не було.
Що саме сталося цього разу, вчителька гадки не має. Переконує, близько чотирнадцятої хлопець полишив школу цілим і неушкодженим. Та наполягає, хтось нібито бачив, як Давид сам упав із двометрової гірки на дитмайданчику.
Став ось сюди ніжками, зачепився, тут є ось така перекладинка, і полетів вниз. Ні вчителі, ніхто, ні я особисто, я цього не бачила. Це все із слів дітей, які з ним тут були.
Щоправда, поговорити із дітьми ані з тими, хто нібито бачив, як Давид сам упав, ані з тими, хто начебто його побив, у школі не дали. Телефоном ми зв'язалися з мамою однокласника, на якого вказав постраждалий хлопчик. Участь сина у побитті жінка заперечує.
Мій чоловік Прямо із приміщення школи забрав сина додому. Переділися. В цей день у нас була секція з футболу.
Звідки взялися тяжкі травми у Давида, тепер розслідує прокуратура.
Версії розглядаються, що е, дитина могла отримати тілесні ушкодження з власної необережності, а також версія, що, можливо, все-таки тілесні ушкодження спричинені однолітками. За зібраними на даний час матеріалами, підтверджуючих фактів про те, що тілесні ушкодження спричинені саме однолітками неповнолітнього, не встановлено.
Щоправда, слідчі ще не опитали самого постраждалого. Досі свідчити Давид не міг через важкий стан здоров'я. Нині ж хлопчика перевели з районної лікарні до обласної. І, кажуть медики, він нарешті зможе спілкуватись з правоохоронцями. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна», С Т Б.